Друзі, привіт всім! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. І в нас на черзі сьогодні такий інструмент, як Canva. Ми його будемо розглядати в якості редагувальника фотографій. Хоча цей сервіс він є набагато більш функціональним і таким широким у застосуванні. Але сьогодні ми, власне, подивимося на функціонал, який він дає для редагування фотографій. Потім просто одним оком пробіжимося по його додаткових функціях, і я так покажу деякі з них. Тож, за посиланням canva.com Features AI Photo Editing ви потрапляєте на ось таку сторінку, і вам Canva одразу пропонує завантажити власне вашу фотографію, яку ви хочете. Ось ми її натискаємо на відповідну кнопку. Будемо сьогодні працювати з цією фотографією. І в нас відкривається таке ось віконечко, де ми можемо одразу робити досить багато речей з цією фотографією. Тож, перш за все, що ми можемо бачити? Ось у нас є ефекти. Зліва на цій частинці є в нас Magic Studio. Magic Studio – це зазвичай інструменти, які використовуються для опрацювання штучним інтелектом. Тобто видалення фону, магічний захват. Ось бачите, тут коронки справа стоять внизу. Це означає, що це виключно платна версія, і що просто так їх використати не можна. Ось бачите, тут навіть наш Magic Eraser, ну тут він на українську вже перекладений магічна гумка, це використовувати тут просто так не можна. Але можна робити трошки іншу річ, як ми вже розглядали в багатьох інших сервісах, є така річ, як Erase and Replace. Давайте подивимося, що це таке і які саме поля вона нам надає зробити. Тож у нас є пензлик наш, і нам вона каже: виберіть область, яку потрібно відредагувати. Ну, давайте я запропоную вам відредагувати ось всю цю частинку, яка пов'язана там з містом. Так? Ось ми зараз її виділяємо. Ми такий функціонал вже досить багато разів бачили. Забираємо і з цього боку заберемо аналогічно. Це ми все приберемо. І зараз трошки зменшимо наш пензлик, ще тут трошечки домалюємо. Так. І ось так. Все, ми обрали область, яку ми хочемо замінити, і тепер просто пишемо prompt. Prompt тут можна писати і українською мовою. Давайте запишемо парк з доріжками і осінніми деревами.
Давайте таким чином. І ми зараз натискаємо "Створити". І він зараз нам зробить 4 варіації такої фотографії. Ось давайте дивитися, як він спрацював. Тож, перша фотографія. Він нам просто поставив дерева, але, в принципі, не зробив доріжок. Ось оцей варіант, він прям крутий. Прям крутий. Ось він нам додає сюди доріжки, нам всякі дерева малює і річку залишає. Тобто все супер. Третя варіація також досить прикольна, але він тут трохи помилився, тому що в нього тут трошки суходіл переходить в воду і навпаки, тобто ця варіація менше підходить. Ну і ця варіація — це як нібито вона затоплена. Тобто, на мою думку, цей варіант найкрутіший, саме класний, можна його використовувати і далі вже завантажувати. Ось ми можемо зберегти зображення як, він нам його збереже в PNG. Давайте завантажимо і будемо дивитися, що в нас є далі. Переходимо на. Давайте будемо тепер з цією фотографією працювати. Дивимося на наступні функціонали, що в нас є в безкоштовній версії. Зараз ми це приберемо. Нам трошки його трошки стисну. Давайте беремо все ж таки нашу фотографію, яка була до цього. Окей. Він з тим, що він згенерував, працювати просто так не хоче. Давайте таким чином. Не проблема. Тож, йдемо далі. Наступна вкладочка в нас — це фільтри. Ну, фільтри працюють тут, в принципі, точно так само, як і в налаштуванні, умовно, коли ми формуємо там пост в Instagram або щось типу такого. Ось, тобто ми можемо натискати і дивитися одразу, яким чином буде виглядати наша нова фотографія. Тут можна додавати інтенсивність фільтру. Очевидно, що при інтенсивності фільтру 0 ми отримаємо наше вихідне зображення. Тобто ось воно і є. Так? Тут же у нас змінюється все як треба. Фільтрів тут вистачає. Вистачає кожному на свій смак, може там використовувати так, як хоче, такі фільтри. Давайте повернемося до нашого початкового зображення. Тобто тут так само можете завантажувати, там тестувати і тому подібне. Досить цікава річ, яка називається тут ефекти. Ефекти, ось давайте подивимося, просто там декілька їх переглянемо. Він цю фотографію зробить в такому форматі, як ось тут написано. Тобто, якщо це загнута сторінка, він трошки прибере низ. Бачите? Прибирає трошки низ. Якщо під кутом, він трошки її поверне. Можна також поворот тут, ну, керувати, власне, такі всякі речі робити. І якщо ми поставимо, звичайно, що 0, у нас буде стандартна наша сторінка. І розмиття — це буде віддалення, наближення до фону, відповідно. Ось таким чином можна також гратися з фотографіями, робити їм різні дизайни. Тобто, дивлячись на це все, я б сказав, що Canva в частині редагування фото — це більше як дизайнер. Тобто це такий потужний, потужний, справді класний дизайнер з багатьма можливостями. Ось можна, наприклад, такі робити варіації. Так, ось у нас світлі ділянки, темні ділянки можна виділяти, використовувати там інші тони і тому подібне. Давайте беремо, що у нас немає, щоб у нас нічого не змінювалося. Далі розмиття. Ну, як працює розмиття, в принципі, все логічно. Беремо наш пензлик. І чим більше ми, давайте от оберемо найбільший наш пензлик, так, ось таку частинку. І підвищимо зараз інтенсивність. Ось давайте на ось таку частинку поставимо. О, бачите, ось тепер таку частинку він якби заблюрив, якщо нам це потрібно. Якщо ж навпаки, можемо використовувати, наприклад, там, зараз давайте повернемося. Зараз це ми видалимо. Так, і якщо ми оберемо тут, наприклад, навпаки, все, крім нашого основного об'єкту, ми залишимо по факту blur background. Такий функціонал ми бачили вже у багатьох сервісах. Ось, наприклад, давайте тут будемо блюрити все, крім дівчини. Ось таким чином. Ось. Та він працює як досить такий непоганий редактор. Ось зараз заблюримо наше місто. І ось тут біля руки. Супер. І ще ми робимо менший. Ось тут також заберемо. От. І бачимо ось одразу фокус такий на дівчині. Ну, якщо, звичайно, ще погратися, можна зробити взагалі прекрасне фото. Йдемо далі. Трошки схожий функціонал — це автофокус. Це також іде частково blur background, але ми тут можемо змінювати розташування фокусу. Тобто інтенсивність розмиття, я думаю, в принципі, вона є очевидною. Чим більше показник, тим іде більший блюр. Але що хочу показати перед цим. Розташування фокуса. Зараз дивимося за повзунком, ось бачимо 10. Він ставить фокус на дівчину. Якщо ми будемо ставити більший показник, він буде робити більше фокус на самому тіньовому зображенні, на бекграунді. Ну, давайте покажу, як це буде виглядати. Давайте, наприклад, ось так. Оп, і він вже заблюрив дівчину нам. А от якщо ми наблизимо, тут він нам одразу дає переглядати можливість, як саме його змінювати краще. От, ось таким чином, наприклад. У нас фокусується вже на іншому абсолютно зображенні, і тому це досить зручно. Face Retouch я не буду розглядати, воно не дуже прям корисно. Ну, давайте спробуємо ще з приводу ось додатків. Просто переглянемо їх, що воно таке взагалі є. Давайте подивимось на найбільш цікаві з них. Я би сказав, що це, ну, Image Upscaler, ми всі знаємо, що це таке. Pixelify. Ну, давайте подивимося на Pixelify, окей. Зараз він нам дає цю можливість. І що ми тут бачимо? Бачимо можливість робити з нашої картинки піксельне зображення. Ось, наприклад, якщо ми ставимо так, це, власне, максимальна чітка якість, яку він нам дає робити. І ось по мірі зменшення він нам формуватиме пікселі, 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 і дійде аж до кінця до 4 пікселів. То з цим, в принципі, зрозуміло, логіка проста. Тож, йдемо назад, обираємо наше фото. Я би хотів показати ще цікавий один тут функціонал в цих додатках, які він каже. Це в нас функціонал Color Mix. Color Mix, він нам дає можливість робити дуже такі цікаві стилізовані зображення ось такого формату. От, і ми можемо вже з них щось там робити. Тобто у нас є такі більш готові стилі вже, які досить цікаво виглядають. Можемо тут гратися з кольоровою гамою, прям, ну, круто, круто, класно. Ну, таким чином можемо додавати. То дуже цікава річ, Color Mix називається. Окей. З цим впорались. Йдемо далі, дивимося на наступні функціонали. Що в нас ще цікавого є в Canva AI. Тобто, звичайно, ми якби все це подивилися, все це зробили, і багато цього вміють і інші всі редактори. Ще в нас тут є формат такий елементів, так? Тобто можемо сюди надавати різні там тексти, елементи, робити, створювати власні дизайни там і тому подібне. Додавати сюди текст на фотографії, можемо використовувати вже готові якби шрифти, можемо додавати власні. Власні це потрібно писати, що додайте основний текст. Ось оці три варіанти, тоді ми можемо писати самі. Ці варіанти це вже підготовлені з короночкою, як ми вже звикли, це Canva Pro. Ось таким чином можна використовувати. З приводу брендових речей, це також де в нас вже преміум формат. Можемо також робити якби власні малюнки на фотографії, там, обирати якийсь інструмент, там, ну, щось типу якогось смайлика намалювати. Ось, і тому подібне. Тобто можна таким чином гратися цією штукою. Це як онлайн такий досить зручний фоторедактор. Крім цього, в нас є такий формат створення дизайнів. Ось ми тут бачимо весь функціонал такий в Canva нашої. Тобто вона вміє робити в плані, ну, давайте почнемо з початкових. Вона вміє створювати документи, презентації, там ті ж самі умовні резюме вміє створювати за шаблонами, тобто може вам з цим допомогти. З фото ми вже трошки розібрали, з відео працює, в принципі, ідентично. Давайте подивимося на... Ну, давайте на презентацію. Окей. От, створюємо презентацію, так. В нас є вже якісь певні там заготовлені слайди, які ми можемо використовувати. Так, ось у нас є такий шаблон готовий вже. І за допомогою нього ми можемо тут якби прописувати ось такі якісь речі, змінювати тут трошечки якийсь формат, те, що нам потрібно, і таким чином стилізувати під себе цю сторіночку. І тут ми будемо одразу бачити, як воно у нас виглядає. От, можемо формувати так, як нам це потрібно. Тож, для цього також можна зробити, але з іншого ж боку в нас також є і Gamma AI, яка дозволяє нам робити всі ці речі, які пов'язані з презентацією. Ну, єдине, що тут справді багато шаблонів всяких прикольних для створення цих презентацій. Ну, ось, тобто тут можна вже під себе прямо обирати шаблон, хоча, знову ж таки, те ж саме вміє робити і Gamma AI. Ось таким чином можна йти далі. Редактор. Редактор PDF. Ну, з редактором PDF тут мається на увазі, ось зараз простіше подивитися на відео, тому що ми можемо редагувати його в прямому ефірі просто. Багато сервісів цього взагалі робити не дозволяють, тому що PDF — це такий специфічний формат. Але тут от ми можемо міняти все, як нам потрібно. Ось, з цим також це досить зручно. Ідемо далі. Ось якщо ми відкриємо саму Canva, тобто не photo editor, а відкриємо одразу там її основну сторінку. Ми можемо подивитися, що ми можемо створювати наші ось документи, і про що я казав, можемо створювати резюме. Яким чином тут створюється резюме? Тут є досить багато шаблонів, які допомагають нам змінити наше резюме так, як нам це потрібно. От давайте ось, наприклад, беремо багато досить таких цікавих шаблонів. Ну, навіть українською мовою є досить багато таких цікавих прикладів. І ось тут ми, якщо наближаємо, ми можемо ось весь цей текст змінювати, там вставляти свої фотографії, тут все змінювати. І в нас як такий досить класний шаблон виходить вже готовий, ми просто можемо сюди його змінювати. І таким чином ми отримуємо досить функціональний сервіс, який дозволяє нам робити досить цікаві речі без особливих зусиль, скажімо так. Тобто одразу ми це все отримали, не потрібно нам це все генерувати якось. Єдине, що в нас тут же ж цей водяний значок, ну, але, повторюсь, ми вже трошечки з вами дивились, як його прибирати. Ось, тобто можна таким чином також використовувати нашу Canva. Йдемо далі. Що тут ще цікаво? З приводу відео можна використовувати з приводу відео, але я би не сказав, що це прям якийсь ідеальний сервіс для роботи з відео. Ось давайте подивимось просто, як воно буде виглядати. Це в нас іде, тут потрібно також створювати всі ці наші сценки для кожної секунди і вставляти сюди різні елементи. Ми це робили вже в інших сервісах, і в нас ще буде такий цікавий сервіс, як HeyGen. Там також все це буде розібрано детальніше, там це все робиться набагато краще і зручніше. Тому тут ми більше про відео, це не його основна, скажімо так, сильна сторона. Тут саме редагування, саме історії створення якихось таких творчих задач, назвемо це так, які потребують таких значних зусиль, але тут вони є в досить багатьох шаблонах, ми їх просто робимо під них свій дизайн, і в нас все добре виходить. Ну і давайте, наприклад, візьмемо розповідь в Instagram. Візьмемо розповідь в Instagram, також для контент-мейкерів досить зручно. Тут обираємо в нас стилі. Ну, не стилі, називаємо це так, воно правильно прописує, це скоріше шаблон. Ось, наприклад, обираємо школу. Ну, давайте ось варіація «Привіт, школа». Єдине, що ось такі речі, це преміум формат. Тут іде у нас такий про-шаблон. Якщо ми беремо такий формат, також можна. Ну, давайте тільки ми беремо не російськомовний, а беремо україномовний варіант. Давайте ось такий. Ось. Також приближаємо.
І можемо формувати собі тут нашу історію так, як нам потрібно, змінювати все, що хочемо. Ось, вставляти якісь там свої посилання, дописувати якісь там дописи і тому подібне. Також зберігаємо, потім завантажуємо. І проблем у нас із цим ніяких немає. Ось така зручна річ в нього є. Так само, як документи, дошки, презентації. Ось ми, в принципі, все ось тут зверху якби і бачимо. Ось він під соцмережами має ось там якраз Instagram, на наші історії, так, відео. Ось також можна цікаві речі тут створювати. Це логотипи. Це такий створювач логотипів. Давайте подивимося. Зручна річ, реально може бути корисна. Єдине, що тут більш якісні вони підуть як про варіант. Але, ну, давайте оберемо ось, ну, давайте логотип, так? Дивимося, що в нього взагалі тут є такого цікавого. Ну, давайте ось у нас є логотип такий Circle. І тут ми можемо, в принципі, прописати там назву. Ну, давайте змінимо тут. Так, поставимо тут йому шрифт поменше, щоб він вліз у нас, так. Супер. Тут ми змінили на, давайте, AI 2024. Так, напис цей Circle. Ми напишемо, що це у нас трикутник. Так, трошечки його зменшимо формат йому, знову ж таки, щоб він вліз. Ну і тут можна вставити якусь картинку по типу там підпису і тому подібне. Ось тут можна такі цікаві речі також з ним робити. Потім повертаємося. Оба! І у нас вже зовсім інший логотип. Ось, таким чином, він досить функціональний в частині редактора. Тобто це один з найкращих редакторів, які я взагалі зустрічав. Він дуже і дуже функціональний. Досить багато речей в ньому можна створити. І ось бачите, скільки ми вже всього створили, можемо до кожного з них повертатися і робити це. Ось був в мене шаблон, я робив з приводу слайду до фотографії однієї. Ось ми додали сюди, це був початковий у нас текст, ось я додав сюди introduction, тут якісь сердечки в нас були, тут ми трошечки змінювали наш формат фотографії в частині, додавали сюди місто, змінювали нашу цю таку стрілочку, можна як завгодно, в принципі, ці всі речі використовувати, вон інша фотографія, можна їх накладати, змінювати, там, формувати так, як нам це взагалі потрібно. Ось. Тобто, от це один з небагатьох фоторедакторів, які насправді є класними, і якщо ми тут натиснемо більше, ми одразу можемо подивитися на весь його функціонал. То тут фони робочого стола, книжкові обкладинки, взагалі все, що тільки можна побачити в ньому. Ось тут ми далі сюди можемо листати і далі дивитися. Ось віртуальний фон для Zoom. Також є досить-досить корисна така річ, яка Може допомагати під час там Zoom-конференції, якщо у вас іде, наприклад, там, ну, не дуже прибраний, скажімо так, задній фон, ми можемо ось, давайте беремо якусь безкоштовну таку версію, яка може бути досить прикольною. Ну, ось, наприклад, такий варіант, так. Ну, ось також можемо потім її завантажувати і використовувати як формат для Zoom. І знову ж таки, є в нас Follow-up Pictures, тобто схожі зображення. Ну, ось можемо додавати сюди, знову ж, звичайно, можемо змінювати те, що він нам дає, ми все тут можемо змінювати. Це виключно шаблон. В цьому його сила. Ось це взяли, змінили там на своє ім'я, прізвище, додали сюди, поміняли там текст якийсь, трошки дизайн йому змінили, розташування поміняли, і все, у нас є крутий шаблон, який ми просто взяли з цього сервісу. Ось таким чином можна його використовувати. Тобто, що я хочу сказати, що сервіс максимально крутий. Єдине, що давайте подивимося на плани та ціни. Ось у нас, давайте порівняємо ціни, перейдемо, подивимося, як воно взагалі формується. Тобто, в чому різниця? В нас є, звичайно, що є шаблони, більше доступно нам прикладів. Творчі доробки — це те, що ми дивилися в частині редагування фото. Ось відкриваємо. Це те, що в нас було. Окей, давайте оберемо картинку ту саму. Це те, що в нас було ось цей перший блок, який ми розглядали. Magic Studio. Ось все це йде як преміум. Більше, звичайно, що більше місця, де можна зберігати, скажімо так, де можна публікувати, тобто ми зразу звідси можемо публікувати зображення, куди нам потрібно, ну і більше, звичайно, що функціоналу. Ось, коштує воно $120 на рік для однієї особи, тобто, відповідно, стандартні $10 на місяць. Як всі, ну не всі, давайте так, більшість сервісів, які ми з вами розглядали до цього. Давайте тепер підсумовувати сервіс Canva AI, тому що цей функціонал можна розбирати дуже і дуже довго. Але основне, що я хочу сказати, це прекрасний редактор. Це редактор, який дозволяє вам робити з вашою фотографією все, що ви захочете. І по-друге, це редактор, або давайте так, інструмент, який дозволяє вам перетворити звичайний шаблон, вже готовий, в будь-що, що ви хочете. Тобто, наприклад, беремо якусь дошку і можемо повністю її змінити так, як тільки ми це захочемо. Нам сподобалась, наприклад, ось така схемка, так? Ми її збільшили.
Взяли, поміняли все, що нам тут потрібно, позмінювали. Ось можемо тут обирати все, що нам потрібно. Наприклад, обирати другу якусь частинку. Ось такий формат можемо використовувати. Також все можемо змінювати. Ось. І таким чином ми можемо не видумувати собі якісь дизайни, ми можемо не видумувати собі якісь надскладні речі незрозумілі. Для чого нам це все робити, якщо в нас є Canva AI, яка нам дозволить взяти вже готовий шаблон і його під себе підлаштовувати. Ось я думаю, так, мені подобається, ну, наприклад, ось такий формат. Зараз ми його завантажуємо собі. Ось, прекрасно. Завантажуємо, наблизили його, порівняли. І ось у нас є цей блок наш, який ми можемо редагувати, змінювати, ось таким чином гратися, використовувати. Ось можемо обирати тут все, як нам потрібно, змінювати. Тому досить зручний сервіс, дуже функціональний, як в частині власного дизайну, так і в частині просто редагування фотографій, там, покращення якості, всі ці апскейлери ми бачили вже не один раз, але тут воно все зібрано в одному, та ще і плюс такий маркетплейс дизайнів, які ще й можна змінювати. Тобто не тільки те, що там люди робили, а і великий набір інструментів для того, щоб можна було це все робити самим. Тобто дуже класний сервіс, насправді раджу використовувати. Особливо, якщо для вас створення якогось там дизайну чи інших якихось речей є такою повсякденною задачею, ви можете справді знайти в Canva AI такий інструмент, який допоможе вам реально спростити життя і підвищити вашу продуктивність. Тому раджу як мінімум потестувати, спробувати, подивитися, що взагалі цей сервіс може, наскільки він підходить для ваших задач. Тому що, як на мене, він дуже класний, дуже багато чого в ньому можна робити і використовувати абсолютно для різних потреб. Ось тому є більш такі спеціалізовані сервіси, наприклад, якщо ми беремо презентацію, у нас є Gamma AI. Чи краще вона в плані створення презентації? Так, краще, тому що вона сама шукає інформацію і ми також підлаштовуємо дизайн. Але Gamma AI — це більше спеціалізований інструмент, а тут же у нас є ще й документи, там, дописи для соцмереж і тому подібне. Тобто власні дизайни ще якісь можна робити, там, презентації і тому подібне. Тобто, таким чином, це такий сервіс, який є комбінацією досить багатьох спеціалізованих. І в цьому його основний плюс. І також плюсом у нього є те, що в ньому дуже багато шаблонів. В ньому дуже багато шаблонів. Є в нас українська мова, тобто з цим також проблем ніяких не буде. І він дає тестувати все, що в ньому є. Тобто, якби ми могли потестувати весь функціонал, навіть могли щось завантажити. Ось, всім раджу використовувати. Посилання canva.com. Запрошую тестувати, дивитися, якщо відео вам сподобалось. На цьому сьогодні все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.